Друзі, привіт! У мене є ще два замовлення. Одне з них зараз покажу вам, інше в іншому відео з каталога апреля, боже, квітня. І в цьому замовленні в мене, дивіться, що прийшло. Я замовила інтимне мило ще старого зразка, мені воно подобається, тому поки воно було на сайті, я собі зробила таке замовлення. Далі патчі і туш, це також замовлення, підводка, мило рідке і тонік чайне дерево – це в мене по спеццінам продукти за накопичувальні бали по тридцять п'ять балів. Кожен такий продукт можна взяти по спецціні. Мило, наприклад, тридцять гривень, тонік, здається, сорок плюс-мінус. Підводка також тридцять гривень. Це за накопичувальні бали на свій особистий кабінет, оскільки я замовлення роблю на свій кабінет. Але е, хочу зупинитися більш детальніше на колагені. Я замовила колаген для свого сина, почитала його всі плюси-мінуси, да? І е, в мого сина зараз такий от вік, <laughs> чотирнадцять років, майже п'ятнадцять, формується дуже інтенсивно зараз його організм, він переростає, якраз оце і починається переходний возраст. А от, і мені важливо, як мамі, дати йому гарну базу, дати йому підтримку його організму. Тому я замовила, тим більше ми з ним проходили обстеження в лікарні, в нього є нюанси із серцем, так як в мамочки. А от, і йому потрібна підтримка, тим більше, що лікар, в якої ми були, кардіоревматолог, сказала, що в нього рухливі суглоби. А от, потрібно укріпляти кості і хрящ. Саме колаген впливає і допомагає в формуванні хряща, так як він є, це білок, да, він є основним таким матеріалом для побудови нашої шкіри, нігтів, волосся, от, і хряща. Тому я йому взяла оцей колаген. Тут йде якраз упаковочка на п'ятнадцять днів. п'ятнадцять таких бутилочок, дві упаковки – це місячна така доза. В складі міститься рідкий колаген. Зараз я тут отак от пере-, переверну. Рідкий колаген п'ятсот п'ятдесят міліграм, досить, п'ять тисяч п'ятсот міліграм, досить така потужна дозіровка колагена. Вітамін С триста міліграм, потім гі-, гіалуронік, гіалуронова, напевно, кислота, да? Далі вітамін Е, коензим к'ю десять, вітамін бе шість і ще ось якісь добавочки.
в невеликій кількості. Тому я хочу, щоб він пропив ці, цей колаген для укріплення м'язової тканини, для укріплення хрящових тканин. От, і візьму йому також кальцій. Кальцій я беру в Тяньши. Вже багато років я беру в Тяньши цей кальцій, він перевірений. Даня, коли тільки в нього починали прорізатись зубки, вони щось затримались, <laughs> не могли вийти в нього ці зубки, підходили. От, і я йому дала, це йому було вісім місяців, коли він в мене перше вживав БАДи. І я йому дала кальцій в Тяньши, і в нього буквально за тиждень вилізли зуби без температури, без капризів, без всяких оцих нюансів. Він гарно спав, нормально їв собі. Взагалі я не відчула, що таке проблеми з зубами, тому що тоді ми пропили той кальцій. Саме з тих пір я йому беру хоча б один раз в рік, два рази, один раз я йому беру кальцій звідти. От, і е, саме зараз я також хочу йому продавати колаген для хрящів, для суглобів його. І також взяти додатково кальцій, щоб його трішки зараз підтримати, укріпити, коли організм формується. Ось, дівчатка, таке замовлення. І, напевно, я візьму ще собі колаген, подумаю. Добре подумаю, тому що зараз фінансово, да, воно виходить так трішки дороговато, але разом з тим, якщо прорахувати, що це береться, ну, хоча б раз в рік, ну, якби і розбити на дванадцять місяців, то, можливо, воно того варте. Тобто за себе я ще подумаю, оскільки я пила гіалуронову кислоту не так давно в Грінвісі брала, то подивлюсь. А от сину це замовила для того, щоб дійсно зараз саме в період його інтенсивного росту підтримати його організм. Ось таке замовлення, дівчатка. Зараз зніму огляд іншого свого.